Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти про шкіру. На цьому складі ми тримаємо самі популярні кольори шкіри і замші. Замша рижа, нутрія, сіра, пудра, червона, синя, зелена, бордова. Все в нас є. А як же ж ще й чорна? Обов'язково. Жовтий, оливковий, бежевий. Дивимось далі. Ось ми маємо нашу красиву нутрію. Це гладка шкіра для взуття, бежева, візон, пудра. Ось наші улюблені пітони. Білий, бежевий, оливка та чорний. Гаємо ми шкіру у таких рулонах, щоб вона мала гладку структуру, не було заломів. Багато років ми працюємо з постачальниками натуральної шкіри з Туреччини і Італії. Як довести, що це натуральна шкіра? Маленький кусочок та його підпалити. Вона не буде горіти. Бачите, вона тільки плавиться, бо це верхній шар, це фарба. Друге, натуральна має з іншого боку природну таку текстуру. І така м'якенька, трохи шершава, чимсь нагадує замшу. І третє, то, що кожен шматок шкіри має свою неповторну форму. Коли ми отримуємо вже куски готової шкіри, вона має свою неповторну, свою індивідуальну таку от форму, яка є природньою, можна сказати.